Із Писання є такий відомий пророк Ісая, і за п'ятсот років до народження Ісуса Христа він пророкував про Месію. І багато пророків, багато хто пророкував і звіщав про Ісуса, що має прийти Спаситель, що має прийти Месія, який спасе людей від гріхів. І Він прийшов. І Він спас людей від гріхів. Він пролив свою кров. Те, що Ісус зробив, я, ми бачили, ну це тільки частинка цих тортур, які Він пережив, це Він робив заради тебе. Це Він робив заради мене. За наші гріхи Він був покараний, написано. І я хочу зачитати, будь ласка, послухайте Ісаї, пророка, п'ятдесят третій розділ. Я прочитаю з третього вірша, і це було написано п'ятсот років приблизно до народження Ісуса. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом, а він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Алілуя! Бог Отець віддав свого Сина Ісуса Христа за тебе і за мене. Звичайна людина не могла принести себе в жертву за людські гріхи. За людські гріхи могла принести в жертву себе тільки людина в людській подобі. Але всі люди грішні. Всі люди грішні. І Ісус був непорочно зачатий від Святого Духа, тому що гріх передається від людського насіння. Тому Він був зачатий від Святого Духа. Діва народила Ісуса Христа. Бог явився в тілі. І Бог Ісус в тілі, непорочний чистий агнець, віддав себе в жертву за твої і за мої гріхи. Наші гріхи викуплені. І той, хто покається, той, хто визнає Ісуса своїм Господом, той спасеться. Для спасіння не потрібно, знаєте, виконувати обряди, бити чолом об землю. Для спасіння потрібно повірити в Ісуса Христа. Написано, хто увірує, той спасеться. Спасає тільки віра. Віра в Месію, віра в Ісуса Христа. Тому я би хотів, щоб ми зараз схилили свої голови. І якщо ти не запрошував Ісуса в своє серце, в Писанні написано, сьогодні день спасіння.
Сьогодні день спасіння. Бог дає сьогодні благоприємний час. Бог дає сьогодні благодать. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що буде завтра. І так важливо, що поки дихає людина, щоб вона покликала Ісуса Христа, щоб Ісус прийшов в її життя. Тому що ми спасаємося вірою, коли ми кличемо Господа, коли ми ісповідуємо Його своїм Спасителем, ми отримуємо прощення, ми отримуємо Святого Духа. Тому я поведу вас в цій молитві. Схили свою голову, свою голову і повтори.